Слава Україні, патріоти! Вітаю вас на каналі Extreme Tourism Company. З вами Остап, і сьогодні ми поговоримо про таку невід'ємну частину життя військовослужбовців, як їх раціон. Розглянемо сухпаї, які вживають військовослужбовці. У нас сьогодні сухпаї будуть Національної гвардії України, Збройних сил України, а також ті сухпаї, які нам заходять як волонтерська допомога. Зокрема, це сухпай польський. Одразу скажу такий невеличкий спойлер, що у нас буде ще один сухпай, але додивіться відео до кінця, і стосовно цього сухпая буде дуже цікава інформація. Також варто зазначити, що взагалі сухпай – це не єдина їжа, яку вживають військовослужбовці. Навіть, скажімо так, доволі рідко його вживають, лише в певних ситуаціях, які можуть там складатися. В більшості випадків військовослужбовці вживають гарну їжу, нормальну, свіжу їжу, фрукти, овочі, скажімо, свого власного досвіду. Отримували ми і картоплю, і овочі, м'ясо, сире заморожене, свіже і дуже класне. Також купу консервації, і мариновані, і огірки, і помідори, і навіть ананаси, і персики. Тобто, в принципі, раціон дійсно крутий і можна їсти. Але ми ж всі розуміємо, що не завжди у військовослужбовців є можливість з таких продуктів щось готувати. Тому, звичайно, якщо ви знаходитесь на позиціях, то ваше щастя буде лише в якихось ковбасах, батончиках, сухофруктах, шоколадках, ну і, звичайно ж, сухпаях. Тому розглянемо кожний із цих сухпаїв окремо. Отже, друзі, почнемо з бойової класики. Сухпай Збройних сил України. Одразу скажу, що у нас два види сухпая. Зараз тоді швиденько я лише скажу, в чому між ними різниця. Наскільки я розумію, тут різний набір обіду. Наприклад, в раціоні номер два каша пшенична з яловичиною, а в наборі шість каша ячна. Ну і в такому дусі. Скористаємось крутим ножем Нюк, який подарували мені побратими. І так, в сухпаї у нас є три пакети. Один, два і три. Перший пакет – це у нас раціон сніданку. Давайте подивимося, що у нас на сніданок.
Отже, на сніданочок у нас картопля з свининою та овочами. Е, Від себе скажу, що їв я таку картоплю з свининою і овочами, і я вам скажу, що мені вона подобається. В міру жирна, м, смачна і порції достатньо великі. Я, в принципі, не маленький сам по собі і багато їм, ну, відносно багато. Мені вистачає. Крім того, у нас є галетне печиво, е, суха серветка і пластикова ложка. До речі, пластик такий надійний, якісний. Також волога серветка для того, щоб після їжі можна було чи перед їжею руки повитирати. Цукор, кава. Це після сніданочку можна випити. І сіль. Е, Другий пакет, він такий вже поважчий буде. Як ви здогадались, це пакет обіду. В цьому пакеті вже е, дві страви. Перша страва е, суп гречаний з м'ясом свинини. Цей суп, ну, в принципі, непоганий, але може я просто не люблю гречаний суп, то мені він не особливо там зайшов. Але, в принципі, непоганий, їстівний, їсти можна. І горох з яловичиною та овочами. Ну, в принципі, я м, нормально відношусь до гороху, тому горох з яловичиною мені також зайшов. Також тут є ось такі сухарики. Такі собі сухарики, якщо чесно. Знову ж, галети. Галети також не те, що такі собі, а вони просто ніякі. Треба бути дуже голодним для того, щоб їхти, їх їсти з якимось апетитом. Е, яблучний джем. Ну, це вже непогано, щось солоденького зазвичай хочеться з'їсти. Чай, цукор до чаю, сіль і перчик. Також є ложка. До речі, вилок ніде немає. Ложка звичайна. Не така, як в зарубіжних сухпаях, там ложечка йде з зубчиками, типу в одному і ложка, і вилка. У нас звичайні ложки. Е, Ложка, серветка суха і волога серветка, антисептична. Ну і третій пакет – це раціон вечері. Отак взяти його по вазі. Якби я дуже хотів ввечері їсти, а я часто хочу ввечері їсти, е, я б, мабуть, трошки розстроївся, бо щось тут, мабуть, не дуже наїсися таким сухпаєм. Дуже легкий пакет.
Е, На вечір каша ячна з яловичиною та овочами. В принципі, каша непогана. Також сухарики, також галети, та сама ложка, чай такий самий quality, серветка, цукор, сіль, ну і трошки солоденького мед. Е, Другий сухпай, я думаю, немає сенсу розкривати. В принципі, він такий самий. Єдине, що я вам скажу, відмінність, те, що ми вже говорили, буде замість там ячної каші, там гречана, наприклад, чи перлова, чи ще щось. Наступний наш сухпай – це сухпай Національної гвардії України. Це відносно новий сухпай, раніше я такого не бачив. Ну, на вид приємний. Ну, дійсно такий військовий, дивишся на нього, тут військові, автоматчики, гранатометники. Е, ну, круто, круто, реально достойно. Наш ніж. Е, на сніданочок, е, в Нацгвардії нормою п'ятнадцять, до речі, кормлять кашею рисовою, галетне печиво, кава, цукор, сіль, ложка. До речі, от саме про таку ложку я вам казав. Е, типу, як одразу вона йде з вилочкою, що можна щось і наколоти на кінці з зубчиками. Ну і волога серветка, в принципі, вже скільки років, вона незмінна. Тільки розігрій та їж, це дуже добре, але самого розігріваючого елемента в пакеті немає. Добре, подивимось, може в других пакетах є розігріваючі елементи. Наступний сухпай – це сухпай на обід, який ми отримуємо. Тут дві страви. Перша страва – суп рисовий з м'ясом курки. Непоганий. І каша гречана з яловичиною. Також їсти можна. Крім того, е, отакі сухарики. Не дуже, якщо чесно. Те саме галетне печиво. Кошмар, якщо чесно. Е, чай чорний, джем абрикосовий, цукор до чайку, сіль, перець, серветка, ну і ложка така сама з зубчиками на кінці. Е, розігріваючого елементу також ми не побачили. Ну і вечеря. Подивимось, чим тут на вечерю кормлять нацгвардійців.
Картопля з свининою. Ну, картопельки я спробував би на вечір. Також сухарі, також галетне печиво. Ну і також стандартно чай, цукор, е, сіль, серветка, ну і мед. Мед — це приємно. Солоденького часто хочеться з'їсти. Е, Розігріваючого елементу ми так і не побачили. Тобто на сухпаї написали "розігрій та їж", але як розігрівати, чесно кажучи, невідомо. Наступний сухпай, який ми сьогодні розглянемо, це гуманітарка, польський сухпай. Е, Вживав також такий сухпай. Ну, в принципі, мені він подобається. Так, трошки він такий своєобразний. Е, Полюбляють вони там всякі сосисочки, сарделічки. Зазвичай у нас такого немає, у них таке є. Але, в принципі, нормально їсти можна. Е, так, особливістю є те, що в цьому сухпаї немає окремих пакетів, тобто все не розділено на сніданок, на обід та вечерю. Тобто, якщо ти хочеш з'їсти, допустимо, зранку багато і в обід багато, а ввечері тобі нічого не треба, то це дуже зручно, їси все, що хочеш, коли ти хочеш, не треба там відкривати окремо якісь ті пакети. Е, Давайте я зараз все дістану звідси і ми передивимося все, що тут є. А, а, е, роздавив оцей тюбик з джемом. Ну, ось перший мінус ми побачили сухпая, що якщо ви його носите десь е, е, під екіпіровкою, в рюкзаках, з іншими речами, а в принципі саме так воно завжди і відбувається, е, щось ви можете роздавити. Отже, перше, Prepared meal. Готова їжа. Що це саме? Мітболи з локшиною. Що таке мітболи? Я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Такого я не їв, мітболи. Куряча паелья. Також не знаю, що таке куряча паелья. Я їв цей сухпай, але в мене були не такі страви. Друзі, і все. Страви тільки дві. Тобто ви їсте не тричі на день, а двічі на день. Рекомендуємо вам брати з собою якісь бананчики, не знаю. Добре, давайте подивимось, що тут є ще. Е, дуже багато різних пакетиків. Е, Peanut cream, е, арахісова паста.
Е, какао, порошок какао. Е, не дуже смачно, якщо чесно, пив це какао, думав, буде смачніше. Е, батончик енергетичний. Батончик, в принципі, непоганий. Е, крекери. Крекери також, в принципі, непогані, і можна крекери за цим джемом, оцим, який не роздавився, і оцим, який вже роздавився, е, вживати, і буде дуже смачно. Всього три пачки крекерів. Е, Paper tissues, е, сухі серветки бумажні. І паштет. Паштет смачний, реально смачний паштет. Але варто відмітити, що в наших українських сухпаях паштети також дуже смачні, печінкові. В цих сухпаях польських вже, як бачите, є окремо і ложка, і вилка, і навіть ніж. Також sugar, цукор, і ще цукор, е, волога серветка, кава, кава, е, сіль, перець, ще волога серветка, сіль, перець, кава. Це що у нас таке? Ага, волога серветка, ми зараз нею скористаємось, бо ми влізли в той джем, який роздавився. Ще цукор, е, піч мармелада, персиковий мармелад. І ще персиковий мармелад. Ну, звичайно ж, зубна щітка, друзі, зубна щітка. Але при цьому, ну, якщо є зубна щітка, хотілося б побачити тут і зубну пасту. Ні, на жаль, зубної пасти немає, є тільки зубна щітка. Ну, але приємно. Ну, хто жив на позиціях по декілька днів, всі знають це відчуття в роті. Особливо зранку, ну, здається, що хтось туди сходив і навіть не по-маленькому. Тому навіть просто водичкою почистити зуби дуже приємно і класно, що щітка є в цьому сухпаї. Було б непогано, щоб в наших сухпаях також були зубні щітки. Е, ну і великою перевагою цього сухпая є те, що тут є розігріваючі елементи. Їх тут два, прошу вибачення, їх тут аж три. Тобто пакета з їжею у нас два, а розігріваючих елементів у нас три. Ну, в принципі, всім військовим зрозуміло, що це таке. Для того, хто не знає, поясню. Сюди наливається вода. <clears throat> В цьому пакетику знаходиться карбід. Вода вступає з карбідом в реакцію, починає кипіти. Сюди ж, коли ви наливаєте воду, відкриваєте цей пакет, закидаєте пакет з їжею, якось його так облакачуєте на камінь, і десь хвилин десять воно гріється. Після цього ви їсте вже добре розігріту їжу. Зручно.
Дві такі є розігрівачки, а також є отака комфорочка. Тут є сухий спирт і сірники. Зараз ми тут трошки поприбираємо і після цього розкладемо оцей розпалювач, подивимось, як він працює. Як бачите, дуже добре, що є вологі серветки. Руки от замазав якимось чином. До речі, серветки зазвичай їх роблять такими, що їх то тільки трошки потягнув, вони все розтягнулись, незручні. Це от, ну, порвалось так. Порвалось, бо я сильно рванув. Бумажна, до речі, це серветка. Це не якась там тканина, синтетика. Тобто, я так розумію, що для природи вона не буде шкідливою. Що тут у нас є? І як це працює? Ще я такою штукою, до речі, не користувався. <clears throat> Будемо інтуїтивно розбиратись. Я так розумію, це робиться отак. Оце робиться десь отак. Шість шматків сухого спирту. <clears throat> Давайте дістанемо один. <clears throat> До речі, сірники <clears throat> запаковані в вакуумну, вакуумний пакетик з застібкою для того, щоб якщо ви потрапите десь під дощ чи ще щось, це також, на жаль, дуже часто буває, щоб сірники не промокли. О, пошла жара. Сюди ви можете ставити якусь маленьку, дуже маленьку кастрюльку чи якусь кружечку. В принципі, такими штуками я вже користувався. І колись ще в далекому дев'ятнадцятому році розігрівав собі зранку каву в залізній кружці на такій самій приспособі, але тільки я її мастирив з паличок, якось воно в мене падало, я туди палички підкидав. Тому якби в мене тоді був такий от девайс, то мені було б, звичайно ж, набагато зручніше. А? Ага. Метал нагрівся моментально і дуже сильно. Ну і, до речі, ця конструкція виявляється збірно-розбірною. Як ми її зібрали, так ми її можемо <clears throat> і назад розібрати. Знову зробити отаку пластину. Якщо, допустимо, нам одного шматка сухого спирту вистачило, можемо все закинути назад. І коли нам ще знадобиться ця приблуда, знову нею скористуватись.
Е, Ну і тепер, друзі, до того цікавого, про що ми говорили на початку відео. Залишилось у нас два сухпая. Перший сухпай – це польський сухпай, який ми вже розглядали. Ось такий є ціленький, гарненький. І другий сухпай – це шведський сухпай. Дуже крутий сухпай, і мені його приємно тримати в руках не тому, що це якась там смачна їжа, а тому, що це підгончик мого побратима, адміна YouTube канала Mildot еф ем. Отже, друзі, ці два сухпая ми розіграємо, і умови розіграшу такі. Вони, в принципі, будуть дуже простими. Вам треба бути підписаним на YouTube канал Mildot еф ем, на YouTube канал Extreme Tourism Company і на телеграм канал Extreme Tourism Company. Також вам треба написати будь-який коментар під цим відео, і за допомогою рандомайзера ми оберемо двох переможців. Приймайте участь в розіграші, дивіться наш канал, розвивайтесь, вдосконалюйтесь і будьте разом з Extreme Tourism Company.